Озвучували EVOLU STUDIO.
Ми прилетіли. На дворі падає сніг. Зараз поїдемо автобусом до готелю. Вперед! Ми в готелі.
호텔에 도착했습니다.
Нарешті!
드디어 도착.
Я зараз в очікуванні. Ми реєструємося, щоб піднятися в свої номери.
일단은 체크인하고 올라갈 거예요.
Встав ключ-карту. Вона не працює? Так.
Open the door. Love is an open door. 일단 카드키 꽂고.
О, непогано. О, ванна! Ванна як у принцеси. Так, ванна для принцес.
어, 왜? Yeah. Oh my god.
Це наша кімната.
Bedroom. Oh yeah.
О, так.
Hi.
Привіт!
음, 숙소에 도착했습니다.
Розмістилися в помешканні.
우와.
Це зайняло буквально цілісінький день.
진짜 거의 하루 만에 온 거죠?
Правильно?
그쵸? 하루.
Здається, більше доби. Ти права, це зайняло більше однієї доби.
맞아. 조금 넘게 걸린 것 같은데. 지금 현재 여기 시각은 여섯 시?
Зараз тут шість вечора. Шість вечора?
여섯 시 맞나?
Зараз вісімнадцять двадцять.
여섯 시 이십 분이고 한국 시간은 한 시 이십 분이래요.
вісімнадцять двадцять, а за корейським часом? Година двадцять. Зараз година двадцять.
한 시 이십 분. 지금 아직 적응이
Насправді ще не можу звикнути до цього часового поясу.
바깥 풍경이 진짜 좋아요.
Краєвид за вікном тут чудовий.
보여드릴게요.
Покажу вам. На дворі дуже багато машин.
여기는 밖에 차가 진짜 많아요. 이따가 저녁 먹으러 갈 건데 뭐 먹을지 너무 기대돼요.
Скоро будемо вечеряти. Я не можу дочекатися миті, коли дізнаюся, що ми будемо куштувати.
그럼 이따 우리 밥 먹는 안녕.
Побачимось на вечері. Йдемо вечеряти після того, як зробили тест на ковід дев'ятнадцять.
코로나 검사 다 하고 가고 있는데 아, 오늘 인터뷰인데 너무 떨려요.
Я так хвилююся.
Ми спускаємося сходами. Ми гуляємо вуличками України. Сьома ранку. Дуже холодно. Привіт! Погода прохолодна. Це схоже на салон краси, правда? Без поняття. Це кав'ярня. Привіт! Погода нагадує Корею. І я так думаю. У Кореї така ж погода. Ти маєш рацію? Так гарно. Дуже гарно. Я вам покажу, друзі. Так красиво. Цікаво, що це за місце? Справді, колір будівлі дуже гарний. Ходімо, дівчата. Світлофор теж гарний. Ми закінчили записувати пісню для Coca-Cola. Я отримала подарунок. Також трішки смаколиків. А це що? Желейки і шоколад ем енд емс. Дозвольте мені скуштувати Coca-Cola Zero. Відкриваємо. Це ж новий смак. Ого, цей звук. Я повинна була це побачити. Її було важко відкрити, бо в п'ятсот разів більше вуглецю. Спробуй перша. Пахне так само.
Я очікувала.
Очікувала виноградного запаху. Виявилось, що Coca-Cola Zero не зовсім Zero. Це ж просто кола. Хіба ти не казала, що це новий смак? У нього інший післясмак. Правда? Якось інакше. Після цього ми зробимо фото за лаштунками та інтерв'ю.
비하인드 두 것도 더 찍고 인터뷰도 하고 그리고 또 뭐
Зараз потрібно йти на репетицію. Так. Привіт усім!
숙소에 잠깐 들어왔어요.
Ми повернулись у готель.
마치고 이제
Після інтерв'ю готуємося до репетиції. Я переодягнулась у зручний одяг, а Келлі лежить на ліжку.
Скажи привіт! Привіт!
Hi.
Інтерв'ю було невимушеним. Режисери, які брали у нас інтерв'ю, були дуже милі.
해주시는 디렉터 분들도 너무너무 좋았고
Також ми познайомились з артисткою Марією Анжелік. Вона була така гарна, дуже красива і має дуже чарівний голос. Так.
이제
Зараз ми підемо на репетицію зйомок пісні для Кока-Кола.
화이팅!
Вперед! До зустрічі!
빠요.
Та-да! Ось така ніч у Києві! Київ вночі!
키에프의 밤.
І ось ми тут. Ходи сюди! Як тут гарно!
키에프의 밤은 아름답네요.
Прекрасна ніч у Києві! Тут справжня різдвяна атмосфера.
제 앞에 보시면 보여드릴게요.
Ого, це те, що я бачу прямо зараз. Тут багато величних споруд. О, ні! Вперше за сьогодні в ресторані.
따라 이렇게. 오.
Напевно, я можу з'їсти все це. Це моя друга тарілка.
지금
Зараз я на знімальному майданчику Кока-Коли.
사 일
На цьому браслеті написано четвертий день зйомок.
티켓이 없으면은 들어오지
Чула, що без нього не можна увійти.
이따 메이크업 할
Побачимося після макіяжу. Отже, моя зачіска та макіяж готові.
메이크업 다 끝났고요.
Він відпав! Обережніше! Це знімальний майданчик Кока-Кола.
왔습니다.
Вони зробили наш логотип у стилі Кока-Кола.
메인도 해주셨어요.
Мій візажист.
<laughs>
Ми починаємо зйомки. Знімати на майданчику заборонено, тому до зустрічі! Зйомки нарешті закінчились.
아, 진짜.
Знімальний майданчик величезний. Для мене велика честь отримати цю дивовижну можливість.
진짜 아직도 그 웅장한
Я все ще чую гру гурту наживо.
아직 남아있는데
Це було неймовірно, я ніколи цього не забуду. Ми випили стільки пляшок Кока-Коли.
이렇게
Ось так це все для нас приготували. Привітайтесь, будь ласка. Насправді ми відмовилися від зйомки влогу, тому що розрядився акумулятор. Що відбувається сьогодні? Ми знімалися з багатьма міжнародними артистами. Так. Та акторами другорядних ролей, і це було круто. Це було так фантастично. Було дивовижно. Вони постійно повторювали, що ми такі кумедні. Завжди так. Так, так. Я здивована, що наше спілкування пройшло чудово. Це був незабутній день. Вони були такі доброзичливі до нас. Так, ми любимо тебе, Кока-Кола. Зараз будемо повертатися до нашого готелю. До побачення. Дякую. Час йти з роботи. Будь ласка, купіть грілку для рук. Я закінчила роботу.
Поїхали додому.
Нарешті закінчили роботу. Їдемо додому.
То.
Дякуємо всім. Побачимося в готелі. Хтось хоче локшину з кімчі? Я за. Ну ось і все закінчилося. Повертаємося до готелю. Дивовижно. Зараз будемо вечеряти. Не можу дочекатися. Дякую, це так смачно.
빨리 먹어보자. 맞아, 맛을.
Thank you, thank you.
Хочу спробувати. Зачекай, треба сфотографувати. Повертаємося до готелю. Зараз сьома тридцять вечора, а здається, що вже північ. Після закінчення зйомок готуємося до повернення в Корею. Ну що ж, день у Києві майже закінчився.
두바이 가는 경유 비행기를
Ми робимо пересадку в Дубаях. Ось і ця. Всім привіт! Привіт! Ми вирушаємо в Дубаї. Вилітаємо.
이제 출발할게요.
Ми повернулися до Кореї. Це було так довго. Після шістнадцяти годин польоту ми нарешті тут. Цей влог вийде в травні, так? Так, він вийде в травні. Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять першого року. Побачимося в травні через півроку. До побачення! До зустрічі!